Ще раз напомню всім, хто не знав, 19 лютого буде бізнес-конференція «Будуй себе», на якій я буду виступати з темою розповіді, на чому ж заробити електрику. Тому всіх запрошую, хто цікавиться даною сферою, хто займається електромонтажними послугами, всі мої там колеги, підписники. 19 лютого в Києві буде ця конференція, вона буде тривати 2 дні. Здається, там з 9, з 10 ранку, ну і до вечора. 2 дні, 19-20 лютого, здається, буде на Лівобережній в МВЦ. Тому всі посилання, всі подробиці будуть під цим відео. Кому цікаво, пишіть приватні повідомлення. Для моїх підписників знижка мінус 60% на цю конференцію по спеціальній ссылці. Можете купити напряму без ссылки, буде дорожче. Тому кому цікаво, приходьте, запрошую, поспілкуємося, дізнаєтесь багато нового.